Я не піду на голосування, тому що від мого голосу нічого не залежить, за мене вже там давно вже проголосували. Або інша ситуація. Я людина маленька, від мене нічого не залежить, людина проста, не залежить від мене нічого. Так говорять ті, хто або, перше, не думають, що вони говорять, тому що їм з дитинства про таке розказували, там, наприклад, батьки, оточуюче середовище, і вони просто говорять завчені фрази і навіть не задумуються, що може бути інше. Або люди говорять про таке ті, хто живе по принципу «я пливу за течією, куди мене там та течія винесе, там я буду дивитись по ситуації, орієнтуватися, щось да буде». Ось. Хочу розказати сьогодні вам дві ситуації з мого військового життя, які ситуації, від дій яких щось навколо змінилось. Ситуація номер один. Наша бригада 110-та створена 8 березня 2022 року. А вже 9 березня я був на розподільчому пункті бригади, і 10 березня я вже попав в одне з сіл Черкащини, де проходило формування протитанкового підрозділу. Нас завели в клуб. Уявіть ситуацію, в клубі десь 300 чоловік, напевно. Хтось до війни, ну, люди, яких призвали от тільки що. Хтось там приїхав з учебки чуть-чуть, в основному звичайні люди, які пішли добровольцями, їх зібрали в клуб, вийшов офіцер і каже: от ми будемо створювати протитанковий підрозділ, ось, будь ласка, представляю вам ваших комбатів, виходять молоді хлопці, любіть і жалуйте. І пішов. Залишив цих трьох хлопців. Якби я одружився після школи, і в мене відразу народилась дитина, то по віку цей син був би як ті комбати. Тобто молоді лейтенанти, які в пришвидшеному темпі закінчили військові свої навчальні заклади, і їм доручили командувати батареями. Так от, молоді хлопці починають створювати підрозділи. Достають папери, ручки і починають писати. Пишуть, щось там пишуть, пишуть, оба, треба щось переробити. Перекреслили, щось нове пишуть. І пішло-поїхало. Через годину роботи їм досвіду просто не хватало, їм не вистачало досвіду. Через годину роботи з ручкою і листочком почалась якась чехарда. І бачу, вже починається такі, знаєте, бу-бу-бу в залі, ой, що це таке, зелень, тра-ля-ля. Я піднімаю руку і кажу: слухайте, в мене от пропозиція. Ми живемо в школі, в одній з шкіл Черкащини жили. Я якби, ну, бачу, у нас доволі адекватний заступник директора. Я можу до нього підійти і попросити комп'ютер, що нам виділили. І ми зараз те все, що ви записуєте, прізвище, ім'я по батькові, дані паспорта, номера телефонів і так далі, тому подібне, ми це внесемо в комп'ютер. Якщо будуть якісь помилки, це швидше виправити, це буде вже комп'ютеризовано, у вас буде на флешці, роздруковане, читабельне. Якщо щось поміняється, дуже швидко можна все скопіював, вставив новий список.
Тобто прискориться робота. Вони кажуть: супер, давай дуй в школу. Я пішов в школу, добалакався з заступником директора, нам виділили клас, нам виділили ноутбук, нам виділили принтер. Як результат, робота пішла. Я в цей період, коли піднімав руку, знав, що якщо моя пропозиція зацікавить офіцерів молодих, то я буду мати геморой на голову найближчі там кілька днів, тому що я вимушений буду сидіти за комп'ютером. Але так як я до війни працював в тому числі копірайтером, я друкував швидко, десятипальцевим сліпим методом, тобто, в принципі, якби, працювати можна. Так і вийшло. Після моєї ініціативи, певно, десь до тижня ми складали списки, тих перекидали сюди, а цих сюди. Когось нас забрали, когось нам привезли, тому що бригада створюється, йде війна, трішечки нерозберіха, плюс недосвідченість. Як результат, завдяки тому, що на комп'ютері це прискорилось все в рази. А я міг би зробити по-іншому. Сидів би в залі, чухав би отак носа, стукав би сусіда і казав би: слухай, диви, які зелені, не вміють, не шарять, не розбираються. Оце ми якби попали. І бурчав би там, як і всі решта. Але я проявив ініціативу, і процес пішов краще, швидше. Просто я проявив ініціативу від однієї людини. Ситуація номер два. Червень. Я знаходжусь в протитанковому дивізіоні в третій батареї. І в нас, я знав старшого кухаря дивізіону, знав, що він звільняється, тому що в його не було щитовидної залози, він пройшов ВЛК і його звільняли. І мені запропонували посаду старшого кухаря. Готувати їсти. Старший кухар – це готування їсти, це прийом продуктів, розподілення продуктів, зберігання продуктів і процес весь на кухні. Мені не подобалось харчування, тому що використовувалась вода не питна, з гірчинкою, солонувата, і різноманіття продуктів теж мені не подобалося. Я знав, що я можу змінити харчування на краще, але мені треба стати старшим кухарем. Я вагався, чи мені потрібно це, чи ні, тому що це робота нон-стоп, без вихідних, без перерв, сніданок, обід, вечеря, сніданок, обід, вечеря. Заснув, вранці прокинувся, сніданок, обід, вечеря. Але я вирішив, добре, окей. І в перший день з води, яка в нас була, ну, не то щоб технічна, але не то щоб питна, така солонувато-гіркуватенька.
Її просто відкрив кран, вставив шланг, і воно натекло скільки потрібно, і можна її використовувати, варити з неї там чай, суп. Я б сказав, так не піде, використовуємо питну воду. Відкрив пляшку і налив в бак. Щоб ви розуміли, одного супу ми варили, якщо не помиляюся, десь 60-70 літрів. І так само десь 40 літрів термос ми варили чаю на сніданок і на обід. Тобто одне налити з шланга, коли саме тече, а друге відкрити пляшку і вилити. Це складніше і більше мороки, але смак відрізняється. Перший день я готував їсти, прийшли хлопці, попробували суп і сказали: о, а це вже зовсім по-іншому виглядає. Тому що питна вода, вона не гірка, не солона, а питна, смачна вода. І далі пішло-поїхало. Борщ червоний два рази на тиждень, щавлевий борщ, в неділю по-любому плов на вечерю, салати, підливи до каші, якісь різні страви. Хоча готувати було проблемно, тому що в нас була таки одна польова кухня і можливість на відкритому вогні в одній пічці готувати просто там в баку або на якійсь великій петельні, до речі, на якій потім почали жарити, смажити рибу. Тобто нове ще блюдо появилось. Але завдяки тому, що кухня працювала, харчування змінилось кардинально і в кращу сторону. Я міг би відмовитись, невідомо, хто прийшов би на посаду старшого кухаря, краща людина, гірша б людина, але я знав, що я хочу щось змінити. І моє рішення і подальші дії змінили харчування цілого протитанкового дивізіону. Тому, на мою думку, треба бути ініціативною людиною, не пливсти по течії і не казати, що від мене нічого не залежить. Насправді, якщо людина захоче, то вона може змінювати обставини і змінювати щось, якийсь світ якогось розміру навколо себе. Є ситуація, коли ти не можеш повпливати ні на що. Є. Летить куля, ти її не можеш зупинити, летить снаряд, ти його не можеш зупинити, ти можеш тільки впасти, заховатись і так далі, тому подібне. Але велика кількість життєвих ситуацій, життєвих обставин може просто-напросто змінюватись діями конкретної окремо взятої людини. Я вже не кажу про те, коли люди разом роблять якусь спільну справу. Це як з бджолами. В бджолиній сім'ї рій, кожен займається своєю справою. В кінцевому результаті збирається мед, який дозволяє жити всій сім'ї не голодним життям. Тому не пливіть ніколи за течією, а беріть ініціативу у свої руки. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.